Виконуючи цей масаж, ви допоможете вашому малюку покакати, попукати, а також справитися з кольками. Всім привіт! З вами Аліна Сергєєва, ваш ненудний путівник в світ грудного вигодовування та прикорму. Вчені ще досі не вияснили, що ж це таке коліки. Одні говорять, що це біль в животі, а інші говорять, що це незрілість нервової системи, із-за якої дитина, власне кажучи, і плаче. Але часто дуже діти піджимають ніжки до животика, можуть навіть на ваших грудях піджимати ніжки до животика та нервувати. Дуже часто діти не можуть розслабитися та попукати і покакати. Цей масаж вам допоможе. Виконуйте його та вже побачите, як навіть в процесі масажу ваш малюк може зробити свої справи. Антикольковий масаж. Спочатку використаємо елементи з масажу шантала для животику. Рухи завжди за годинниковою стрілкою. Вважайте те, що ваша права рука, а у дитини це ліва рука. Тобто паралельно моя права, її ліва, моя права, її права. Ви можете виконувати рухи як на одягу, так і просто на голому тілі, використавши олійку. Наступний рух буде, ніби хочемо вимітати. Знову ж таки, справа наліво. Вімкніть якусь релаксаційну мелодію, можливо, дитині буде так зручніше і спокійніше, або ж якийсь білий шум. Наступним ми робимо значок Зорро. Справа наліво. Декілька разів. Ну, а тепер, власне кажучи, сам антикольковий масаж вже на підготовлену дитинку. Якщо ваша дитинка вже старша і хоче роздивлятися, ви можете повісити щось на себе або нафарбуйте губи на червоно. Олійку, якщо ми по голому тілу, олійку наливаємо завжди збоку, а не над дитиною, щоб не переборщити. Розтерли долоні, вони теплі. І тепер антикольковий масаж, який називається I love you. Ставимо ваші 3 або 2 пальці з лівої сторони малюка. Перший рух буде як літера I, наша українська І. Ми ніби хочемо дати вихід каловим масам та газам. Наступний рух буде наша літера Г. Легенькі погладжуючи, легко, з легким, легким, майже невідчутним натиском.
І тепер наша буква П тільки перевернута, ніби як дах. Якщо в процесі вам буде не вистачати олійки, просто візьміть її з іншої вашої руки, з лівої. І продовжуйте. Ви можете зробити так 4-5 рухів літера І, 4-5 рухів літера Г і 4-5 рухів літера П перевернута.
Наш антикольковий масаж завершено, і вже в процесі ви можете побачити, як ваша дитина попукала або покакала.
Повторюйте, масажуйте, найкраще масажувати в другій половині дня або під ранок, якщо бачите, що ваш малюк бореться з газоутворенням, допоможіть йому. Дякую, що дивитесь мій канал. Залишайтеся зі мною, якщо хочете бути в курсі всіх нових відео, натисніть кнопку підписатися, дзвіночок, а також поставте вподобайку. До зустрічі!